Зараз такий досить цікавий час, і дуже багато в кого стає питання натхнення, мотивації, руху вперед. Які б ви могли дати рекомендації, от де брати цю мотивацію, що це за процес відбувається, тому що ми це відчуваємо, але знань не вистачає, і знання допомагають в цьому процесі рухатися більш гармонійно.
Дуже допомагають, і мені, наприклад, допомагають, особливо коли руки опускаються. Да. Дякую. Де брати сили, де брати ресурси? Ну, по-перше, ми працюємо на відновлення зв'язку з джерелом. І виявляється, це не так просто. І дітки всі підключені до джерела. І у них немає проблем з радістю, з енергією, з мотивацією. І із-за того, що ми з раннього дитинства зробили все, щоб зробити людину мертвою, ми сьогодні живі мерці. І тому це проблема планетарна, а не окремих людей. А ми відрізані від землі. Тобто це геть, ми не ходимо по землі, не живемо на землі. Я взагалі мовчу про ситуацію, яка на планеті в Україні, і тут це об'єктивні речі. Об'єктивні речі, лікарі стверджують, що почалися проблеми з мітохондріями, це наші енергостанції в клітині, вони зменшуються. Зато хороша новина, стала збільшуватися свічіння центросоми. Тобто ми сьогодні переходимо на іншу енергію живлення, але поки це відбудеться, то, відповідно, ми регулярно відчуваємо втрату енергії і регулярно відчуваємо це обесточування. Далі. Соціологи стверджують, я з ними абсолютно погоджуюся, що суб'єктивно щастя людина ідентифікує, якщо вона щаслива в відносинах. А у нас знову таки гендерна психологія, чоловічі-жіночі відносини, тема довіри, сексу, опіки і всього на світі. Все деформоване до такого ступеню, що нещасні всі. І чоловіки, і жінки. І сьогодні знайти щасливу пару практично неможливо, бо немає ні системи культивування цих відносин, ні взаємодії, і абсолютно кожен себе відчуває використаним, його не розуміють, він не може отримати те, що він хоче, і так далі, і так далі, і так далі. І все це створює, що ми як елементи в перенаселеній планеті Абсолютно відчуваємо свою одинокість. І ми живемо в загальному полі, ми в повітрі вдихаємо все те, що хтось видихає. Відповідно, я зараз буду радити все те, що ви знаєте, але чомусь не робите. Спорт, гуляємо, п'ємо водичку, вичищаємо простір, сідаємо і розмовляємо з партнером, що у мене тільки ти і я. Бо діти, якщо навіть є, це тимчасове, і батьки, <laughs> це все тимчасове. От на партнера треба дивитися як на того, з ким назавжди. І будувати відносини в парі. Ми весь наступний рік присвятимо цьому, щоб кожен знайшов своє щастя. І я вас запевняю, коли ви його знайдете, все інше перестане мати значення. Я пам'ятаю, в мене так на очах прям, знаєш, зруйноване було життя війною мого знайомого, у якого був завод, класне житло, статус, все. Прийшла війна, під Харковом там десь, я наскільки знаю, розбомбили цей завод, розбомбили його красиве житло. В нього був міжнародний бізнес, і десь з Росією все-таки там щось ще. І просто я бачила, як людина, яка титанічно досягала певного рівня, просто за 3 дні отак все втратила. І потім я прям хотіла його запитати, як ти? Ну, бо в такий момент ти не знаєш, як. Ну, живий, і слава Богу, да? Але ну, коли ти бачиш, що у людини просто от, ну, все те, заради чого вона там 30 років працювала, да? І чого досягла. І він каже, ти знаєш, в мене рухнуло все, ну все. Але, каже, не стан. Я не міг зрозуміти, чому. Ну, він думав, що це із-за війни. Каже, якби це в якісь інші місця, то, ну, напевно, б уже там, да, була б лікарня, стрілялись би і так далі. А тут, по типу, коли люди вмирають, а ти живий, то виявляється, що, господи, ми живі. Да? І він каже, я хотів знайти місце цього свого неруйнування, не дивлячись на те, що. І він каже, я відчув в руках руку дружини. Каже, я зрозумів, що ми оце все вдвох, і все цього нема, а ми вдвох. І він каже, і він її забрав, вони там на Західну тоді поїхали, все, потім там, ну, тобто все, він каже, є таке враження, що саме життя дало ось цей майстер-клас. І це будується. Знайдіть того, з ким можете побудувати ось це. Якщо він чи вона не хоче, кидайте їй це.
Тому що ви будете до кінця своїх днів чекати на когось, хто краще, на роботу, яка краще, на це прям сідати і розмовляти, і казати: мені до щастя, а тобі куди? Для мого щастя потрібно, щоб ти там мене іноді трогав, посміхався, коли в тебе погані справи, ми сідали, розмовляли. Тобто це прям ООшка така. Якщо ні, я тебе кидаю, бо ти мені заважаєш бути щасливим. Ну, я умовно, я вірю, що нам всі кажуть, що зараз сидять, отак сканують, і кожен другий шукає нову роботу. Кожен другий шукає або нового партнера, або іншого, або хоч якогось, або і оце всі сидять, а сила каже, ви всі на своїх місцях. Все. От погодьтесь, що кожен в своїй, ну, цій камері одиночки. І оце те, що в тебе є. Нема партнера, ну нема, от нема, все. Є оцей, є оцей. Арбайтен. Копай. Тобто, раніше голос пізнаючої природи заставляв нас йти, шукати, змінювати. І як би ми не любили стабільність, а все одно ця природа заставляє нас кудись іти. А зараз кажуть, вже всі прийшли, подивіться на те, що є, і станьте щасливі в цьому. І тільки після цього ми можемо розраховувати на щось краще. Тому вичищайте ваш простір, незалежно від того, кровні, рідні чи ще хтось. Ставайте більше пофігістом, розмовляйте з Богом, який всередині вас. Просіть у нього стану. Прям просіть стану миру, стану гармонії, стану радості. Просіть в своїх молитвах і получите. Ми ж ви ж не просите. Ви хочете, але не просите бути здатним створити мир в своєму серці, щоб вашим клітинам і органам хоч комусь в цьому світі було краще. Бо поки ви тут, вони вмирають. У вас це життя скільки там років, а в них по хвилинам, по годинам. А ви цей нерадивий Бог, в якому радості не було, 3 покоління воно пройшло, бо ви 1,5 години в негативі, або 1,5 місяці, або 1,5 роки. А потім психосоматика, а потім хвороби, а потім гормональна залежність, тому що спочатку ми створюємо простір, а потім простір тримає нас в цих. І приходять і кажуть: Ева, ну в мене діабет, а Ева, в мене щитовидка. Ну ви ж знаєте, що це таке? Я не можу. Я кажу, ну так ви спочатку її дресанули, а тепер вона дресує вас. А тепер ви вже в полоні. І ось це і є відповідальність. За всі онко, за всі глисти, і в голові, і в кишківнику.
І тому починаємо з того, що це я думала недавно, і зараз ти мені, зробити якийсь флешмоб по очищенню кишківника, розказати взагалі, що це за істоти, що вони створюють, які поля, і як регулярне проганяння глистів очищує енергію і дух. В здоровому тілі здоровий дух. Тому не нехтуємо оцими всіми речами. Та й ми це знаємо, але не робимо. І приходимо на AtmaSatsang і атмапрактики для того, щоб відновлювати зв'язок зі своїм джерелом, отрезвлятися і починати свідомо будувати свою реальність в тих умовах, в яких маємо, з цими константами. Ще й треба повірити, що це найкраще для тебе, бо тільки так. Бо інакше успіху не буде в цьому місці. Дякую за запитання. Пишіть, пишіть, да, бо з ваших відповідей, питань ми конструюємо тоді і нашу систему взаємодії, і наступну інформативну лінійку, і так далі. Тому активнічайте, будь ласка. Дякую.
Дякую.